Мої вітання. Сьогодні розглянемо задачу з фізики. Задача по ядерній фізиці. Читаємо умову задачі. Яка енергія Е виділяється при повній анігіляції 1 кг електронів і 1 кг позитронів? Скільки тонн вугілля треба спалити, щоб виробити цю енергію? Ну, анігіляція – це взаємодія електричних частинок і античастинок, унаслідок якої вони перетворюються в інші форми матерії. Електрон, наприклад, електрон під час взаємодії з позитроном приводить до того, що появляються фотони, пара фотонів. І була в нас матерія у вигляді речовини, а появилася матерія у вигляді поля. Інший вид матерії появився. Записуємо скорочений запис задачі. Дано М1 1 кг електронів, М2 1 кг позитронів. <coughs> Знайдемо кількість електронів та позитронів в 1 кілограмі. Враховуючи, що маса електрона 9, 1, 0, 9, 3, 8, 2, 1, 5, 45 на 10 мінус 31 степені кілограм. Це маса спокою електрона. Маса спокою позитрона 9,1093826 16 на 10 мінус 31 кілограма. Маса спокою позитрона. Якщо уважно подивитися, то маса спокою позитрона трошки більша, ніж маса спокою електрона. Тому під час анігіляції позитрони будуть всі використані, а електронів трошки лишиться. Тому ми будемо розв'язувати задачу, враховуючи, що всі позитрони використані. Знайдемо кількість електронів. М1 поділити, це маса всіх електронів поділити на масу одного електрона, і кількість позитронів. Маса всіх позитронів поділити на масу одного позитрона. <clears throat> Будемо використовувати кількість взаємодій по кількості позитронів. Я повторююся, тому що їх маса трошки більша. Запишемо формулу Ейнштейна.
Енергія, яка виділиться внаслідок їх взаємодії, дорівнює МЦ квадрат. Ось маса взаємодіючих частинок, їх кількість буде N, бо ми казали, що будемо считати по позитронах, і на c квадрат. Де c квадрат – це швидкість світла у вакуумі 3 на 10 восьмій метра на секунду. Замість N позитрона підставляємо М2 поділити на маса позитрона, підставили, ну і c квадрат напишемо коло маси позитронів чисельнику. Получили от кінцеву формулу, яка і буде використана для розрахунку енергії, яка виділиться під час анігіляції 1 кг позитронів і 1 кг електронів. Перевіримо розмірності. Дивимось, кілограм кілограм скоротиться, де маса метр в квадраті на секунду в квадраті і помножити на кілограм. Кілограм метр квадратний на секунду в квадраті. А це джоуль. Енергія міряється в джоулях. Значить, розмірність задовільняє умові задачі. Підставляємо значення. За допомогою мікрокалькулятора проводимо розрахунки і отримаємо шукану енергію. 1,8 на 10 в 17 степені джоуля. Така гігантська енергія виділиться при анігіляції 1 кг електронів і 1 кг позитронів при повній анігіляції. Ну, як ми вже говорили, що електронів трошки лишиться, бо на них не вистачить позитронів. Тепер обчислимо, скільки тонн вугілля треба спалити, позначимо через М вугілля, щоб виробити цю ж енергію. Для цього скористаємося формулою кількості теплоти, яка виділяється під час згоряння палива, в даному випадку вугілля. Q дорівнює цій енергії, яку ми знайшли, і дорівнює ламбда питома теплота згоряння вугілля помножити на масу вугілля. От з цієї формули знаходимо масу вугілля. Маса вугілля дорівнює енергія, знайдена нами, поділена на питому теплоту згоряння кам'яного вугілля. Питома теплота згоряння кам'яного вугілля ламбда дорівнює 29,3 на 10 шостій джоуль на кілограм. Це її можна знайти в справочнику. Підставляємо значення. Підставили, джоуль і джоуль скорочується, знаменник знаменника перескакує чисельник як множник. Відповідь отримуємо в кілограмах. Проводимо розрахунки і отримуємо результат. 6 мільйонів 143 тисячі 345 тонн вугілля. Така гігантська маса вугілля має бути спалена, щоб виділилась така ж енергія, яка виділяється під час анігіляції всього-навсього 1 кг електронів і 1 кг позитронів.
Така велика енергія схована в елементарних частинках. Записуємо відповідь. Задачу розв'язано. На сьогодні все. До наступної зустрічі. Дякую за увагу.